Дорога університетська громада, восьмого травня Україна разом з Європою і всім світом відзначає перемогу у Другій світовій війні та вшановує пам'ять усім загиблим борцям із нацизмом. Ми вдруге зустрічаємо День пам'яті і примирення в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації проти України. Сьогодні страшне слово «війна» для кожного набуло вже конкретного смислу. І тому сама думка, що рашистська тоталітарна система прагне привласнити нашу спільну перемогу, є неприйнятною. Ціною надзвичайних втрат протягом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років українці вибороли собі право на життя і свободу. Тоді загинуло понад вісім мільйонів мешканців України, як самих українців, так і тих, хто проживав на території нашої тоді ще республіки. Уже дев'ять років триває це нелюдське випробування. На жаль, нині важко визначити масштаби втрат, а ще важче змиритися з тим, що хтось вирішив знищувати молодих, амбітних, розумних українців, яких ми разом з батьками ростили і готували до довгого, щасливого життя.
Друзі, колеги, всі ми є свідками того, як для виправдання своєї безпричинної агресії проти України ватажки кремлівського кримінального угруповання використовують історичні наративи. Проте будь-яка неупереджена людина вже давно розуміє, що ці наративи є набором міфів, покликаних звеличувати Росію, росіян та їх правителів за рахунок всіх інших народів і спільнот.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема.
Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став.
Молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Я не спав шість ночей, руки стерпли від болю, а в думках лиш на мить вириваюсь на волю. Я про себе забув, що колись хвилювало, знову град прилетів, і будівлі не стало.
Гучні залпи вогню нам війна гарантує, на своєму шляху все безжально руйнує, а я мовчки роблю те, що маю робити, бо це наша земля, моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Я не спав шість ночей, а думки полетіли до дітей, що для нас обереги зробили, до жінок, що в молитві заплакали очі, і за стукіт сердець, що в молитві тріпочуть.
Воля в наших руках, ми здобуваємо, віддамо все, що є, до краплинки, до краю.
Біль війна принесла та навчила любити, не втомився, не час моїм дітям тут жити. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти. Я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.